Мийка з дробаркою. Обладнання призначене для роботи в лініях по виробництву соків, джемів, морсів, пастіли та подібних продуктів харчування. Машина поєднує в собі чотири одиниці обладнання: щіткову мийку, барботажну мийку, подаючий конвеєр та дробарку. Миття продукту складається з трьох етапів. Інтенсивний – це очистка продукту за допомогою щіток, розміщених на валах, які обертаються. На цьому етапі з продукту зчищаються важкі забруднення, такі як налипше, засохше листя та земля. М'який. На цьому етапі очищення відбувається за рахунок того, що у ванну, наповнену водою, подається повітря під тиском. Маємо ефект холодного кипіння – барботаж. В результаті з продукта змивається весь бруд. Омивка. На конвеєрі розміщена станція з форсунками, за допомогою яких змиваються дрібні залишки бруду. Після миття продукту він за допомогою конвеєра подається в дробарку, де й відбувається подрібнення до необхідної для подальшої переробки фракції. Дробарка, яка перетирає продукт на пюре, є швидкоз'ємна та зручна в очистці. Також регулюється вигрузка продукту на сторону. В залежності від технологічного процесу, пюре подається на протирочну машину або прес. Обладнання виготовлено з харчової нержавіючої сталі марки AISI триста чотири та комплектуючих, які мають харчові допуски та відповідає всім стандартам харчової промисловості. Ворс на щітках підбирається індивідуально під продукт та виготовлений з харчового поліетилену. Подаючий конвеєр обладнаний модульною стрічкою з шевронами. Сита в дробарці є легкозамінними, що дозволяє налаштувати їх під необхідну фракцію. На станції омивки встановлено професійні форсунки з захистом від переливу та зливом води. Для зручності транспортування встановлена на колесах з гальмами. На передній панелі ящика управління розміщені всі необхідні елементи управління обладнанням. Підключення триста вісімдесят вольт, потужність п'ять цілих дві десятих кіловата.